На ремонті ось такий ось апарат. 7000W називається. Wimpex. На ці написи не звертайте увагу, тому що ніякої правди вони не несуть і дійсності ніякої не мають. Схемотехнічно він виконаний так, що я бачу, що в нас послідовно паралельна схема і написи на трансах 3012 вольт. 24N50. Ось так виглядає плата. Доволі культурний прилад. А на платі написано, що у нас? Вон видно. MC 2000A. Тобто довготривала 2000 Вт. Що у нас транзистори першого каскаду? HY1906. Походу є моделі. А, там же ж є модельний ряд більш широкий, тут видно перемичка стоїть. На інші напруги. Так, а ну. Перевіримо, чи немає явного короткого. Перший каскад не видно явного короткого. Заряджаються конденсатори.
Заряджаються конденсатори. Другий каскад, один транзистор тільки випаяний. А, ось ще. Так, є, це понятно буде дзвонитися. Тут також пробиті, ага. Другий каскад весь випаювати і перевіряти. Зрозуміло. Продовжуємо роботу над інвертором. Продовжуємо. Транзистори випаяні, явно вибитих у нас 3 штуки. Так, ось вони. Ось живі. Ну, візуально потім ще продивлюся, щоб не було ніяких мікротріщин. 4 точно використається, саме гірше, якщо він такий буде, залишиться. Тепер запускаємо від батареї. От блок живлення під'єднаний, перевіряємо, чи є напруга на конденсаторах. Резистори я вже всі перевірив. Тут встановлені резистори на 47 Ом. Вони цілі, візуально нічого горілого нема, силові елементи також цілі. На резистори шунта також цілі. Діоди цілі. Все, запускаємо. Ось видно, що у нас там зараз. 12,5 вольта подав. А що у нас на конденсаторах? 330 вольт. Все є. А тепер давайте перевіримо сигнали, які формуються. Є. Ну, тут, відповідно, також є. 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 Є.
Є. Є. На всі приходи сигнали є. А ну, яка частота покаже? Аж цікаво. 52,4 Гц. Нормально. Транзистори впаяні. Ось. 4 штуки. Будемо робити перший запуск, перевіряти формування напруги, стабілізацію та вихідну напругу. Так, під'єднуємо блок живлення. Беремо мультиметр. Подаємо 12,5 вольта. Запускаємо. Стартанув інвертор. Споживає 980 мА. Що у нас на виході? 224 вольти. Частота 52 Гц. 927 мА. Напруга на конденсаторах 319 вольт. Давайте піднімемо напругу по входу на 1 вольт. Зробимо 13,5. Так, 340, робимо 14,5 тоді. Ага, стабілізація на 343 вольта. Скільки при 14,5 споживає? 200 мА. І чути, як клацає, зворотній зв'язок спрацював. Так, покажу зараз, що 14,5. 14,5. А вихід при цьому 230 вольт. Частота так і залишилася. І зараз споживає 200-100 мА. Обмеження по струму пішло, стабілізація. Працює. Демонстрація роботи приладу. Він зібраний вже. Вольт-ампер ваттметр вихідні характеристики демонструватиме, осцилограф форму сигнала, мультиметр частоту. А це просто я підготував імпульсний блок живлення. Покажу, що в нього також дуже чутливий захист. Походу у всієї лінійки Wimpex він дуже чутливий до імпульсних навантажень. В якості навантаження використаємо лампи розжарювання. У нас 600 Вт десь дві лампи по 300 включені. Стартуємо.
Важко йому було стартанути. Лампи холодні, ну таке буває. Так, сигнал є, частота є, напруга є. Можемо додати навантаження. Бачимо, без проблем працює, якщо послідовно додати. А тепер дивіться, імпульсний блок вмикаю. Так, навантаження навіть зроблю менше. Ось імпульсний блок живлення. Все, в захист пішов. Все, зарядились конденсатори, він стартанув. Вимикаю. Знов. Тобто захист дуже чутливий до імпульсних перевантажень. Потрібно це враховувати, коли купується такий прилад і він використовується з світлодіодними лампами, комп'ютерними блоками живлення чи ноутбучними блоками живлення. Це доволі часто в інверторах зустрічається. Можна певним чином загрубити або розтягнути цей захист. Ну, тоді чутливість по захисту по іншим, по лінійній, теж загрубляється. Зараз поставимо його на повноцінний тест під навантаженням десь 1,5 кВт орієнтовно, на хвилин хоча б 20-15. Ще додаткова демонстрація. Ось от така от болгарка макітовська старенька, 2 кВт. Без плавного запуску, без нічого. Побачите зараз, як спрацьовує захист, як стартує вона. Мультиметр показує напругу на виході інвертора. Зараз буде дуже шумно. Бачите, захист спрацював. Зараз ми підключимо ще ваттметр без навантаження. Так, якось так поставлю зараз. І в цей ваттметр також включено, ну вже на 750 Вт. Також 125. Зараз, якщо сфокусується, 750 Вт. Ну, вона зараз виключена. Підключу. Стартанув. Зараз тільки він підключений. Мультиметр так поставлю, щоб було видно напругу більш чітко.
Без проблем. Навіть якщо ми зараз підключимо ще активне навантаження якесь. Ось. Дві лампи, у нас 540 Вт, і додатково включаємо. Ну, у мене акумулятор зараз не витримає, давайте ще дамо одну лампу. 700 Вт. Уже захист спрацьовує. Інвертор, вольтампер ваттметр, навантаження. Вже в якості навантаження буду використовувати лампи розжарювання по 500 Вт. Зараз побачимо, скільки він тримає взагалі. Так, запускаю. У мене зараз включено дві лампи розжарювання по 500 Вт. Це із-за того, що імпульсний блок живлення і захист спрацьовує тут вбудований. Все стартануло, працює. Даємо ще одну лампу розжарювання. О, захист спрацював, бо лампа холодна. Дуже чутливий захист. 1356 Вт. Даємо ще одну лампу розжарювання. Так, стартануло. І все, 1800 він уже не тягне, все, в захисті. Що він на 1,5 кВт максимум? Ну тоді його тестуємо на трьох лампах розжарювання. Все, час пішов, побачимо, скільки попрацює. Покамість так.
Тестування будемо закінчувати вже. На жаль, вирубили світло, а батарея вже сіла повністю. Ну, ось так от. Тоже буває.